І так, пацани, ви бачили першу реставрацію цієї фари. Отак пройшло декілька днів. Результат такий. Тут більш вона світла, нормально. Сьогодні хочемо зробити нормально. Значить, феном її вскрити і нормально її промити. Як у нас це вийде, ви зараз побачите. На першому відео я відкривав відщолками. Рекомендую знімати пластиковими такими штучками, щоб не пошкодити пластикові накладки. Правда, ощущение, що зараз зламається сама ця пластикова хуйнюшка. Есть. Блять, неправильно. Так, нічого не зламали. Нічого не зламали. Я вже запереживав, що зламав цю бодягу. Відключаємо фару. Відключаємо фару. Беремо головочку на 8. Значить, пацани, в чому ще проблема? Блять, що вона не виходить? Проблема в тому, що я замітив, коли я мив фару. Так, що там йде? Значить, я замітив, що отут вона вже почала пропускати воду, пилюку і так далі. По-любому її треба знімати і оцю грязь чорну вимивати. Робити так, як положено. І ставити на герметик.
На герметик, на клей прозорий. Коротше, зараз покажемо результат. Будемо вскривати її феном. Я ніколи не вскривав. Зараз буде перший раз, подивитись, як це робиться. І подивимося, що з того вийде. Саме головне — результат. Так, така конструкція. Блін, погано видно. Зараз, секундочку. Коротше, фен. Картонна коробка. Бажано без дирок, ну не суть, як то кажеться. Значить, вставляємо сюди фару. Коробку закриваємо, фен включаємо. Фена є два режими там. Так, включимо на повну. Короче, таким макаром нагріваємо до поки не почне відклеюватись заводський герметик. Коротше, пацани, в коробці я не зміг. Я грів, грів, воно якось мені не сподобалось. Я робив таким чином. Ну, це на любителя, хто буде займатися. Дув конкретно от на область оцю і отак оцею штучкою заходив і по кругу її знімав. 5 хвилин роботи, може менше. І фару ми розібрали. Все. Дивимося. Чик-чик-чик. Чик-чик-чик. Зараз вимиємо, зачистимо. І буде у нас результат. Так, пацики, далі відмиваємо. Бажано галою, зубною щоткою галою. І в кінці дистильованою водою, щоб не було розводів, або хорошо витерти її. Так, пацани, дивіться уважно. Значить, цю ми відмили добре. Але тут є цей отражатель. І бачите, його вже часом поїло, він почав відлущуватись від часу. Але є такий нюанс. Всякими такими засобами миючими ви будьте акуратні, тому що може злізти. Цей матеріал може злізти. Це він від часу сам зліз, але якщо ви будете терти сильно активно і приміняти якісь засоби, він може злізти і ви можете просто пошкодити фару. Так що будьте акуратними.
І так, пацики, що було зроблено? Вимита фара з двох сторін водою і галою. Потім я не мав дистиляту, значить, просто тряпкою хорошо вичистив середини. Ці плями, що ви бачите, це вже сам отражатель нікелірований, що я вам показував. Він потускнів. Це вже типу краще не буде. Далі поставилась на клей вона вечірком, можна сказати, вже вночі, і простояла майже сутки. Заклеєна, зараз будемо цепляти і будемо показувати вже, як вона на машині стоїть. І так, пацики, результат нашої відреставрованої фари. Як ви бачите, в рази краще можна порівняти з початком. Звичайно, вона не ідеальна, да? Якщо видно отут ці маленькі проступи. То, що там вже з'їжджений отражатель сам. Краще ти не зробиш. Але якщо хочеш відреставрувати фару нормально, прийдеться її феном розбирати. Так само в мене на Мерседесі є така сама проблема. Теж буду знімати, покажу. Бо так як ви бачили, я спочатку її розбирав, просто мив. Це така полуміра, можна сказати. Щоб максимально добре зробити, треба її все-таки розібрати. Так що така реставрація фари, як на мене, набагато краще, ніж було. Нема цих чорних патьоків. І вона вже от здаля дивиться, це з 2 метрів, вже симетрична з тим заднім стопом правим. Так що такий відос. Кому було цікаво, ставте лайки. Будемо далі знімати такі відео.